Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як поставити свій скін у Minecraft Bedrock. Заходимо в гру і тиснемо на персонаж. Ось. Далі буде кнопка "Редагувати". Відповідно, гравця. Так, тут є звичайні скіни, бачите? Але можемо зайти сюди, вибрати скіни, які є, і натиснути "Новий скін". І вибираємо з комп'ютера скін, який маємо. Скіни можна скачати з інтернету чи зробити самому. Ось беремо перший ліпший, тиснемо "Завантажити". Кидаємо його в потрібну папку. Головне потім знайти її і вибрати скін. І ось, готово. Це був я. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, удачі, бувайте!